На цьому березі річки Ворскла у Терешківській громаді кущі та дерева. Місцеві тут не відпочивають, бо місце для цього не облаштоване, говорить жителька села Світлана Лісняк.
Якщо це буде дуже гарно там і зручно, і для дітей комфортно, то може б і їздили. Маршрутка там взагалі проїжджає.
На цьому місці хочуть створити два пляжі, спортивні майданчики, велосипедні та пішохідні доріжки. Нині розробили концепцію облаштування території.
Ми намагалися об'єднати зацікавленість місцевого самоврядування, громадськості, громадський простір відпочинку і бізнесу, щоб всі ці три сторони мали свої вигоди. Місцеве самоврядування мало податки, які будуть платитися на нашій території. Громадськість – це жителі мікрорайону Левада та жителі Терешківки Каполів могли мати якісний відпочинок і бізнес, розвиток бізнесу.
Облаштувати хочуть більше восьми гектарів площі, із них понад гектар – майбутня набережна.
Знаходимося якраз в тому місці, де канал роз'єднує Терешківську громаду. Далі Левада і частина наших земель, там, де пляж, де ви бачили. Тобто це та, та частина набережна, до якої, на жаль, у нас немає прямого пішохідного сполучення. О, тут ми, і в цьому місці ми плануємо збудувати міст, хоча б пішохідний. В тій частині ми плануємо зробити пляж, ресторан плавучий на воді, ну і, і велосипедні пішохідні доріжки. І от такі зони відпочинку, де там футбольні майданчики, волейбольні.
Із іншої сторони мосту – острів. На ньому запланували будівництво арени, яка зможе вмістити п'ять тисяч глядачів. Аби дістатися туди, хочуть збудувати три мости.
Пішохідні вело і один понтонний міст для можливості заїзду технологічного транспорту, сміттєвоз і все інше. Планується в першій частині це реконструкція Козацької січі, тобто частокол з вежею з козацькою, сторожовою будиночки сотника, будинок корчма, будинок козака і все інше. І далі це те, що я вже розповідав вам, місце для проведення фестивалів, фуд-зона, місця відпочинку, між дерева натягнуті цікаві переходи, де могли б відпочивати всіма сім'ями наше населення.
Вартість втілення всього цього не прорахували, каже Віталій Турпітько. Проєктно-кошторисну документацію замовлять після того, як знайдуть спонсорів на будівництво, додає він.
Громада, на превеликий жаль, з нашим бюджетом, вона не спроможна самостійно це будувати і отримувати зиски з бізнесу.
Біля мосту. Мені здається, воно не, Зона відпочинку повинна бути подальше від транспорту, по- десь у лісочку. Ете. А це таке біля хати. М, Ну, воно мені, мені кажеться, воно ні к чому.
Звісно, я туди хожу. Іноді рідко, але хожу. Так що я вважаю, що це потрібно для громади. Якась зона відпочинку потрібна, тому що, дивіться, в Терешках немає ніякої зони відпочинку.
Якщо громаді вдасться знайти спонсорів, втілити цей проєкт зможуть за сім років, каже голова громади.
Це може бути чудовий культурний простір для проведення великих заходів, фестивалів. Це рекреаційна зона, да? Тобто це, це певний, скажімо так, туристичний магніт. Там є стоянка залізного віку, зовсім чи неподалік, там є скіфське поселення.
Валерія Рибалка, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.